масштабний наступ військ Російської Федерації на Оріховському напрямку та під Покровськом, на Покровському напрямку. Що відомо, українські медіа розповсюдили неправдиву інформацію знову, що нібито був прорив російських військ на Оріховському напрямку та під Покровськом. Що хочу сказати наступне. Всі атаки були відбиті, прориву не відбулося. Насправді українські медіа брешуть. Чому? Тому що вони пишуть те, що не відповідає дійсності. Ніякого масштабного наступу не було ані на Покровському напрямку, ані на Оріховському напрямку. Чому? Тому що дуже мало у росіян техніки сьогодні, щоб наступати. Всі атаки були автоматично відбиті. І саме головне, що потрібно знати про українські медіа та російські, вони ніколи вам не розкажуть правду, що відбувається на фронті. На фронті вам розкажуть лише правду ті військові, які про це кажуть, що відбувається на різних напрямках. Тому на сьогодні масштабних проривів на цей місяць немає. Але що важливо знати, що лише за 2025 рік Україна втратила приблизно 130 кілометрів української території. Її захопила тимчасово Російська Федерація, окупант і агресор. Зупинити росіян на сьогодні можливо. Яким чином? Записуйте. Значить, Збройні сили України та інші силові структури беруть мерів та депутатів, саджають у в'язницю. Гроші, які виділені на прифронтові міста, селища, йдуть на силові структури. Що це означає в принципі? Риються окопи, цивільним роздаються зброя, силові структури вчать їх стріляти.
Саме таким чином. А мери міст та депутати йдуть у в'язницю за нецільове використання коштів під час війни. По статті «Державна зрада», довічного позбавлення волі. Саме так з ними потрібно розмовляти. Що робити в прифронтових містах замість цієї влади? Вводити військово-цивільні адміністрації. Насамперед, підкреслюю, що це потрібно на сьогодні. По-друге, потрібно вчити цивільних стріляти. Насамперед. І дітей, і пенсіонерів, бажаючих, не бажаючих, усіх. Як дотримуватися міжнародних законів при цьому? Тому що міжнародні конвенції забороняють, щоб діти вчилися стріляти. Для прикладу, їх можуть вчити інструктори, які займаються спортом. Не військові інструктори, а цивільні інструктори зі стрільби. І це не буде порушенням міжнародних конвенцій. Військові можуть вчити лише з 18 по 60 років і старше. До 18 років не мають права, бо це буде порушенням міжнародних конвенцій. Щоб їх обійти, розказую, як їх обійти. Роздали зброю, вибухівку, гранати, кулемет «Максим» кожному і навчили стріляти за допомогою невійськових інструкторів. А ви можете бути лише консультантом. І не більш того. І це не буде порушенням норм міжнародного права. Саме про це я багато разів казав і кажу, як потрібно діяти в умовах, коли на вас наближається окупація Російської Федерації. Вміти працювати зі зброєю, вміти нею користуватися та прийняти закон про вільне володіння зброєю та носіння її без дозвільних документів. Ось чого бояться силові структури, ось чого бояться народні депутати, ось чого боїться президент. Тому що завтра припиниться бусифікація, копи-силовики в тилу повтікають і будуть сидіти як мишки тилові у своїх приміщеннях і боятися виходити будуть. І тоді буде дотримання законів України. І злочинність буде нульова. Гарантую, перевірено в різних країнах, де є зброя. Тому саме таким чином потрібно захищати Україну. Створюйте загони самооборони і комітети самооборони ваших міст і селищ, якщо вони прифронтові і не прифронтові. Копайте разом окопи, якщо можете. Вчіться стріляти. Думайте. Вчіться не тільки стріляти, але й кидати гранати. І не тільки. Вчіться стріляти з міномету та з інших видів зброї. І саме головне, Збройні сили та інші військові формування повинні негайно роздати зброю цивільним при фронтових містах і селищах, і в тилових негайно, і провести законопроект про те, що цивільні мають право без дозволу носіння зброї від звичайної зброї до вибухівки дітям з 5 років. І це буде велика перемога стосовно захисту українців. Ми тоді захистимо кожного українця. Не буде булінгу в школах та університетах, на роботі чи де, або образ на вулиці. Всі вони просто хутко зникнуть, коли у кожного буде зброя. Кожен кожного буде поважати. Саме таким лише чином. І ніяк інакше. Тому створюйте, жителі територіальних громад, комітети самооборони. Організовуйтесь, озброюйтесь і не давайте нікому, щоб ви склали зброю. Готуйтеся до можливого наступу військ Російської Федерації та захисту своєї батьківщини. Не тієї, яка зараз є, а української держави, яка ще не здобута. Ми обов'язково разом з вами її здобудемо. Пліч опліч. Дякую за увагу. Гарного дня! Хай вам щастить! Юридична консультація з будь-яких норм права.
коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Тцк СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація з військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових структур України коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист з кримінального права коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи проти вас коштує 1000 доларів США відповідно. Юридична консультація податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність Тцк СП Зсу, органів державної влади чи свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, коментар та донат до цього відео. Пишіть, репостіть це відео і розповсюджуйте в соціальних мережах. Також ви можете зробити спонсорувати, нажавши на кнопку спонсорства. Дякую за увагу. Гарного вам і вдалого дня. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся. Тут з нами цікаво.